Вітаю всіх учасників круглого столу. Сьогодні ми зібралися, щоб обговорити впровадження в роботу органів влади та бюджетних установ нових підходів в управлінні, спрямованих на розбудову культури доброчесності, впровадження сучасних антикорупційних інструментів, а також механізмів, що дозволяють ефективно запобігати виникненню конфлікту інтересів під час виконання службових обов'язків. Велике значення в цьому має забезпечення прозорості діяльності органів влади, і ми маємо на цьому шляху суттєві здобутки. В 2023 році Житомирська обласна військова адміністрація, за даними моніторингу ПРООН, була визнана одним із лідерів у гарантуванні інформаційних прав в умовах воєнного стану. Також, за оцінкою керівництва Національного агентства запобігання корупції, Житомирська обласна військова адміністрація входить до лідерів із впровадження положень Державної антикорупційної програми на 2023-2025 роки.
Вже на першому засіданні робочої групи, яке відбулося 13 жовтня, були чітко визначені три основні завдання, які стоять перед нашою групою. Це контроль за використанням коштів, що надійшли до обласного бюджету з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Друге – аналіз проведених тендерів та роботи підрядних організацій на об'єктах будівництва, які фінансуються з державного бюджету за рахунок субвенцій. А також третій, основний, я також вважаю, момент – це забезпечення залучення громадськості до розгляду питань цільового та ефективного використання бюджетних коштів. Для виконання поставлених перед нами цих завдань було проведено певні організаційні заходи. Ну, перш за все, на офіційному веб-сайті Житомирської обласної військової адміністрації створено окремий розділ «Прозорість і підзвітність». В цьому розділі викладена повністю нормативна правова база щодо діяльності робочої групи, перелік об'єктів, на відбудову яких були спрямовані кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. В подальшому для інформування громадськості в цьому розділі веб-сайту зосереджена вся інформація, яка включає в себе посилання про тендерні закупівлі облдержадміністрації, її структурних підрозділів та районних військових адміністрацій.
В цьому році ми провели майже 600 моніторингів, виявили порушень в сфері закупівель майже на 3 мільярда гривень. Основними порушеннями це є порушення при складанні замовниками тендерної документації, коли не враховуються всі вимоги чинного законодавства при оформленні тендерної документації, а також при розгляді тендерних пропозицій учасників, коли тендерні пропозиції або приймаються і визнаються переможцями учасники, які Тендерні пропозиції склали без дотримання вимог тендерної документації або безпідставне відхилення тендерних пропозицій замовників.
У нас найсучасніше антикорупційне законодавство, і основна мета цих органів, цього законодавства не покарати і схопити, як пан Сергій казав, а основна мета – це нульова толерантність, це не допустити, провести вірну ідентифікацію ризиків, вірний аналіз і вчасні запобіжники. І знов-таки це важлива комунікація всіх, особливо хто за інформполітику, хто за громадськість, хто за освіту, да, формувати несприйняття корупції. Коли є несприйняття, коли наші покоління, які зараз зростають, не сприймають і по-іншому відносяться, це дуже важливо, і це спільна справа, і це певні роки. А з точки зору фінансових порушень є правоохоронні органи, є певні механізми, а ми в рамках нашої робочої групи намагаємось попередити в першу чергу, не дозволити. Дякую, що знайшли час, долучилися і, чесно, відверто за вашу роботу і за ваше бачення нашого світлого майбутнього. Всім дякую.